Бойовиків зі зброєю піймали під Дебальцевим. Вантажний автомобіль «Мерседес» виїхав на один з українських блокпостів. Під час обшуку в салоні знайшли РПГ, гранати та патрони різного калібру. Як з'ясувалося, вантаж перевізники мали доправити з Красного Луча до самого Дебальцевого. Але водій заблукав і вискочив на український блокпост. Позиції наших військ у цьому місці під постійним прицілом ворожої артилерії. Нині в Дебальцевому працює Наталя Нагорна, яка вже сьогодні встигла потрапити під мінометний обстріл. Маємо з нею прямий зв'язок. Наталя, вітаю. Як самопочуття і чи, власне, стріляють зараз, чи є якесь таке відносне затишшя?
Добрий вечір, Руслане. Він дійсно добре, бо наразі із нами все гаразд, і на передовій Дебальцево всі живі та неушкоджені. Сьогодні дійсно працював міномет та було чутно автоматні черги. Буквально 10 хвилин тому, в 6 кілометрах звідси, близько 6 кілометрів звідси, по українській армії працювала важка артилерія. От саме в цей момент ми чуємо, що все тихо, наразі не гупає. Тут вже достатньо прохолодно, мряка. Хлопці почали утеплюватися. Вони будують саморобні грубки, встановлюють буржуйки, які спеціально для цього привезли. Солдати перезуваються в гумові чоботи, показують, що їх вже частково утеплили волонтери. Самі ж вони утеплюють не лише своє тимчасове житло, а також і свої бліндажі, в яких доводиться іноді пересижувати.
Тепло, зручно, по-домашньому. Маємо буржуйку, ви її бачите. Маємо шпалери.
А шпалери що зробили?
<laughs> Це шпалери не зроблені з мішковини, настоящі.
Бійці говорять, теплі речі дійсно потрібні, але тільки хорошої якості. Хоча про кожен подарунок з мирної України тут говорять про щось як таке особливо тепле.
Хочу вам по секрету сказать, что как ничто греет тепло близких, тепло тех людей, которые по ту сторону АТО, которые согревают нас своим вниманием, своей любовью и всем.
Також сьогодні тут стріляли наші. Вони стріляли в повітря із особливого приводу. На мирній землі саме в той час ховали двох хлопців, які загинули неподалеку звідси 4 дні тому. А також в пам'ять про бійця, який теж загинув тут рівно місяць назад. Ми сподіваємося, що ніч буде спокійною. Хлопці тримаються. Руслане.
Дякую, Наталя. Будьте обережними. Наталя Нагорна з Дебальцевого про ситуацію в місті та на передовій.